Хоровий спів – це особлива магія. Тут кожен голос важливий, кожна нота звучить у гармонії з іншими. Саме так народжується дружба, єдність і любов до музики. Веселий, яскравий та креативний твір «Зелене слоненя» прозвучить у виконанні самого милого хору нашої школи «До мі солька». Вірші Олександра Вратарьова, музика Ірини Кириліної «Зелене слоненя». На сцені хор «До мі солька». Керівник Емілія Іванець, концертмейстер Марина Мельник.
На острові Лабемба, затоці Балабемба, жили собі звичайні, співаючі слони. Жили собі та й годі, співали при народі, а вранці при нагоді розказували сни. Бембала-бемба, бембала-бемба, бембала-бемба-ба. Бембала-бемба, бембала-бемба, бембала-бемба-ба. Прийшла зима на острів, а там зима це дощик, холодний добрий дощик, небесний водограй, але слонові сухо, бо два слонові вуха, великі парасольки, накрийся і співай. Бембала-бемба, бембала-бемба, бембала-бемба-ба. Бембала-бемба, бембала-бемба, бембала-бемба-ба. І сонечко заграло, веселка запалала, і в чисте поле вийшло зелене слоненя. Чому це ти зелене? Навіщо ти зелене? Для чого ти зелене? Тому що я весна. Бембала-бемба, бембала-бемба, бембала-бемба-ба. Бембала-бемба, бембала-бемба, бембала-бемба-ба. Бембала-бемба,
Гадаю, вам сподобалась подорож на острів Лабемба в затоку Балабемба. Гучніші оплески. Дякуємо, друзі.